Всім привітики! Сьогодні ми вирушили у невеличку подорож разом з дітьми у фортецю Кам'янець-Подільський. Залишайтеся з нами, покажемо все, що ми там побачили і чим там можна зайнятися. Всім приємного перегляду! Ось в таку халепу ми потрапили. Звернули трішечки не туди, і тепер тут така дорога. На жаль, камера не передає, але насправді дорога просто дуже вбита і нереально їхати. Знову ми виїхали на нормальну дорогу, ми біля Ярмолинці повернули не туди. Біля Ярмолинці потрібно було їхати на Дунаївці, а ми повернули якоюсь другою дорогою і попали в таку халепу, але вже доїжджаємо до місця. В'їзд на територію фортеці платний, коштує десять гривень, для мікроавтобусів п'ятнадцять. Біля самої фортеці є парковка, їдемо туди, припаркуємось і будемо гуляти.
Аліна мені
Що, Лаврун?
Не заноси його.
Ой, як блистить на сонці. О, скользко.
Там води. Ні, я на ручки тебе не Ні, ногами там нельзя, тебе не пропустять, якщо на ручки брати.
<laughs> Ні-ні-ні, ножка.
Тебе не пустять за. Там не можна на ручках. Там тільки щоб не йти ножками, ножки засидів, Аліна.
Навіть є якась вечірня програма містична. Ось такі ціни на вхід до фортеці. Чому ж в гуглі писало, що працює до сімнадцятої години. Ми приїхали десь о шістнадцятій, спитали, до скількох працює, і нам сказали, що працює до дев'ятнадцятої. Це був вихідний день, я не знаю, можливо, по буднях якось по-другому, потрібно це уточнювати. Сьогодні вихідний день, але людей небагато. Це ця боргова яма, да?
Сиділа. Да. Хто гроші должен,
Лаврун?
гроші не міг віддати.
Так.
Якось фортеця зсередини не така велика, як ззовні. Є маленький такий магазинчик з ручними роботами. Є ось така гончарна майстерня, пізніше трішки її покажу.
Ой, прикольно там.
Там можна зробити вироби і пізніше вам їх відправлять поштою. І тепер заходимо в першу башню.
О, Лавруша, що там? О, дядя там сидить. Ого! Нічого собі. Це ми зараз в башті папській. Папа римський, бач? Що? Що там? Ого, так дядя був сидить. Що?
Пішли. Ти кажи дяді пока, потім ще прийдемо. Там є другий дядя, пішли. Там край.
Я тут не вб'юся?
Я йду до мами.
Ой, як гарно. Повертаємося в гончарну майстерню. Ось там дівчина щось робить. І пізніше забере свій виріб.
Кстати, і там можна. Это пушка.
Пушка? Підійди до неї, подивись. Її можна потрогати, підійди, вона не працює. Підійди. Ого, стріляли так з пушки? Клас, да? Так, пуф.
Ось така гарна панорама на місто. А тут можна постріляти з лука. За додаткову оплату, звісно.
Нікого на ручках не
Поділлям десь вісімдесят років. Це можна було би сказати, це була своєрідна, ну, держава. Вони підпорядкували свої ці, ну,
Куда? Девочка може скаже.
Підходимо. Давай, Лавруша.
Норма в цій чаші була ось до цього вуха. Ми вже тут налили воду, можемо випити, спокійно користуємося, все чудово. Але якщо ми вирішили, що цього нам мало і налили більше, в такому разі отримуємо покарання. Чаша повністю спустошується, все з неї виливається, вона стає абсолютно пустою. Ось такий цікавий механізм. Як працює чаша, як вона влаштована, розгадка в нашому музеї. Зараз можна подивитися на чашу в розрізі на
О, вау!
Я туди не полізу. Лаврентій, іди сюди.
Нічого собі. Давай, Марк, ти сміливий. Давай.
Лаврентій, іди сюди.
Ого.
Іди сюди.
Я ще до вас теж вилізу.
Іди вставай ножку.
Вийде тут. Ого, там дирочку дивиться, Лавруша.
О, ого.
Ого. Вау, що там дирочки. Ого. Клас. Такі
Не-не-не, туда нельзя. Там бух.
сходинки круті. Так, я вже наверху. Сходи дійсно круті, потрібно бути обережним. Шкода, камера не передає, але з дітьми тяжко вилазити. Я навіть не уявляю, як спускатися з ними вниз. Рекомендую сюди приїжджати тільки в зручному взутті, тому що все дуже слизьке і можна дуже сильно впасти. А тепер підемо подивимося, що за цими дверима. Є хід сюди, і є хід сюди.
Це просто коридори, якими з'єднані башти.
Тобі не страшно? Давай.
Я поки йшла коридорами, вже навіть дихати не можу. Так сьогодні жарко, просто нереально.
А тут куди вихід?
Ого, як тут прикольно. Клас, дуже гарно. Так, повертаємося до фортеці і йдемо в катівню.
Ні, ми там тільки що були. Там мама зараз прийде, там нельзя туди два рази, нельзя там.
Тут хоч прохладно.
Ой-ой, який там жах. В катівні там в темниці були воскові фігури, вони дуже негарно, скажімо так, виглядають. Краще приїжджати і дивитися самим.
Ми коли їхали по дорозі, нам писало, що температура тридцять сім, але мені здається, мабуть, п'ятдесят.
Кафе.
Так жарко, просто нереально.
Дивись під ножки. Дивись, бо високо. Дивися. Ой, Аліна, ти тут сама спусти.
Йдеш? Давай.
Ой, тоже башня.
Тоже башня. Да, тоже башня. Ти бачиш?
Какая большая башня.
Ого, спускайся.
Обережно, зайчик, обережно.
На цю сторону вже не підемо, тут то саме все.
Держись, там був.
Чомусь пекарня сьогодні не працює. Зазвичай тут продають хліб, роблять каву, але сьогодні, видно, вихідний.
Ось сюди.
Іди ось сюди. Пішли, Лавруш.
А там якась гадалка.
А.
Це бачиш, воно?
Ага. Де клетка?
Бачиш, от лицар?
Де па? Де клетка?
Тут клетка, бачиш, заходиш сюди.
Такий спуск нічого, да?
Може бути клетка.
Що є там?
Папа, тут патрони.
Да.
А, я просто патрони та пушка.
Да.
Я оця пушка. Диви, пап. Папа, тут в інструкціях стріляють. Папа, тут в інструкціях, блін.
Да.
Обстріляти.
Ага, як складати.
Нічого собі, яке тут укриття.
Дуже жарко, так капець.
Пішли, заходь, давай заходь. Заходь потрошки йди. Оцю сторону йди.
Ото
Да, заходь.
Виходимо назад, хлопець не захотів іти.
Только.
Да, дорога.
М.
Давай.
А ти хочеш пити? На, я тобі дам пити, сі, Аліна, бо він такий забідний. На, попий. Бо Лаврентій пив, на, ти сладкий. Ти ж попив лише, правда? Ти зажовся, да? А тобі тут подобається фортеця?
А ось тут можна перекусити, поїсти щось. Тут роблять шашлики. Бачу, щось роблять таких, як в мазанках. Я навіть не знаю, щось таке в казанах щось. Якийсь компот наливають.
Я деньги все
Ми тут їсти не будемо, ми поїмо в іншому місці, але я знаю, що тут є ще один ресторан на території, він там при в'їзді.
Давай купимо бананової купити, давай.
Маленький перекус? Да?
Да.
Давайте їжте.
І тут знайшли це морозиво в кульках.
Он мус, лавочка, йдем, сядеш, будеш їсти.
Чому тут ямка, мам?
Да, да?
Ямка?
Да. Чому?
Диви, як гарно.
Чому тут ямка? Це що, замка?
Да. Хтось собі таку хату строїть з видом на замок.
Все подивилися і будемо їхати додому.
Ти, може, маму почекаєш, ні? А, бабушка з Лаврушею біжить! Ого! <laughs>
А це оглядова площадка при в'їзді у саму фортецю. Тут ще є ресторан, в якому можна поїсти і посидіти з таким гарним видом. Спочатку ми сумнівалися, брати з собою дітей чи не брати, але дуже не пошкодували, що взяли, тому що їм дуже сподобалось. Це було, правда, неочікувано, тому що я думала, що чомусь дітям буде нецікаво, вони захотять це дивитися, буде скучно і монотонно. Але їм дуже сподобалось. Беріть з собою дітей і вирушайте відпочивати.
Я можу. Дуже гарно.
Дуже гарне і дуже гарне місто, я просто в шокі, ти не
Да, мені теж дуже подобається місто.
Я би тут би пожила би пару днів точно.
Ой-ой.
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 Ти облявся? <laughs> Нічого страшного. Там ж ми, да?
Ага, ратуша тут дивика є.
Саме місто Кам'янець невеличке, але дуже атмосферне і гарне. Потрібно буде сюди повернутися ще раз, щоб ним дійсно насолодитися та нікуди не поспішати. А поки наш випуск добігає кінця, дякую, що були з нами, дякую, що дивитеся, що ставите лайки і підписуєтеся. Всіх обіймаю і до нових зустрічей. Бувайте!